Так, як це виконується? Ось я тут вкладок поробив. Ось таких безліч. Значить, що ми робимо? Відкриваємо вставлення, фігури, створити полотно. Полотно створюється. Підправляємо його. Порядок наступний. Схематично. Автоматичний вимикач, як ми робили розрахунок, його схематично поставили, потім встановлюємо контактор, магнітний пускатель. Тільки всередині підпишемо. Далі теплове реле, ну, таке невеличке ставимо. Потім запобіжників, можна до, можна після, три штучки. Взагалі-то запобіжники ставлять до. Ну, ми поставимо після. Три штучки. Так, чому? Три фази. Ми провідники зараз не підключаємо. Так, три запобіжники. Красиво, я все бистренько роблю. І наш двигун. І наш двигун. Це наш перший ряд. Далі від сіля робите відгалуження. Отак. Оп, відгалуження. І підключаєте другий ряд. Другий ряд у нас магнітний пускатель або контактор, потім те ж саме теплове реле підключаєте, потім ті ж самі запобіжники. Так, я їх не малюю багато. І третій двигун. Красиво все зробите. Два кружочка, кружочок, кружочок. І потім такий самий третій ряд. Це все керується кнопками керування, ті, що ви обирали. Це такий пульт, на ньому кнопка, ну, як мінімум, має бути пуск-стоп. Пуск-стоп, а бажано реверсивно робити тут пуск-стоп і ну, вперед-назад і стоп. Так, і з'єднуємо провідниками. З'єднується провідниками, значить, фаза заходить на кнопки, проходить через це, отсюди виходить, заходить теплове реле, заходить магнітний пускатель і виходить на нуль. Оце так ми креслимо три ряди двигунів. Приклади. Приклади є. В класрумі, подивіться, креслення, там є приклади. Значить, відповідно, на кожен двигун своя кнопка керування, тільки красиво все це розкладете, як мінімум чотири-п'ять двигунів і отакими кнопками керування. Якщо реверс, якщо реверс, то два повинні бути магнітні пускателі на один двигун. Оце так.